Пишуть люди, також мене багато підтримують і старшого віку. А є такий один пан, пише, що йому 64 роки, він півсвіта вже об'їздив, і там, де діти, там він має бути. Там, ну, як вам так подобається, то добре. Я би теж хотів разом бути зі своїми дітьми, але я маю батьківщину, і мої рідні батьки похоронені там. І моя дружина там спочиває разом з батьками, брат спочиває зі своєю дружиною. І в Канаді на тополі грушки не ростуть, шановне панство. Тут потрібно людей молодих, здорових, спеціалістів, тоді все буде добре, буде жив прекрасно. І все. Но то не то. Я не знаю, для мене то не то. І завжди питання стоїть внука одного, другого, дочки, зятя. Та, ну, тату, залишайся, ну, що ти там будеш робити сам? Я сам не буду, там в мене є моя батьківщина, моя Україна, моє село, моя дружина, мої батьки. Доки годен, доти буду, не годен, ну не буду. Так воно є, і то я не перший, я не є останній. Буду собі якось раду давати. Будуть до мене діти приїжджати, якщо зможуть. Але ще вам наголошую, чужина то є чужина.